6 червня 2023 року російські окупанти підірвали 11 прольотів Каховської гідроелектростанції, затопило величезні площі, багато десятки населених пунктів. Станція була окупована та замінована свинособаками ще рік тому. Підрив греблі саме зараз має лише два пояснення. Перше. Путінопітеки підірвали ГЕС, звинуватять у цьому Україну і скажуть, що це зроблено західною зброєю та вимагатимуть припинення її постачання. Це зрозуміло. Але, звичайно, що ніхто припиняти її постачати не буде. А от друге – це марне намагання зірвати контрнаступ Збройних сил України на лівобережжі. Адже саме лівий берег Дніпра нижчий, і саме там наслідки будуть найбільші. Це дійсно заважатиме нашому просуванню. Але якщо перефразувати слова Степана Андрійовича Бандери, ніщо не зупинить контрнаступу, час якого настав. Так що підрив Каховської ГЕС – це чергова, брудна, антилюдська, дикунська та потворна спроба так званих росіян проявити свій гнилий руський мір та показати свою загадочну, загажену руську душу. Чи уповільнить це ЗСУ? Так. Чи зупинить це ЗСУ? Ні. Ми все відновимо, ми все відбудуємо. Так, довго, важко, дорого, так, з нервами. Але це краще, ніж жити під руським міром. Це якщо не розстріляють, чи не вивезуть до Бурятії, чи не денацифікують. Лише одне мене зараз цікавить, чи та наволоч не підірве Запорізьку атомну електростанцію. Те, що ці падлюки покрадуть та понищать усе, перетворивши при відступі наші квітучі міста та села на пустелю, я не сумніваюсь. Що знову вкрадуть навіть єнота зі зоопарку, як було це в Херсоні, теж сумнівів нема. Але от радіоактивне зараження... Хоча ми за час війни звикли майже до всього. Пережили ми всіх диктаторів за історичний час до цього, переживемо і не до фюрера зараз. Усі поздихали, хто тиранив Україну, а Україна є і буде. Тож, як казав батько нації, борітеся, поборете. Не скинуть ласки небеса, самі творімо чудеса. Все буде Україна.